Йосиповича Присяжнюка. Красиво сказав. Ваші красиві оплески. На сценічний майданчик запрошуємо хореографічні колективи Вишгородського району. Приємно, приємно, звичайно, чути таку активну підтримку. Композиція «Барви року». Приймають творчі колективи участь. Пролісок Новопетрівської дитячої школи мистецтв, художній керівник, заслужений артист України Віктор Іванус. Ліберті, художній керівник Павло Павло Лук'яненко. Просто свято. Афіна! Художній керівник Анна Мілієнко. Зразковий ансамбль «Рум'янок». Художній керівник Олена Могиль. Вишгородського районного центру художньої творчості «Дивосвіт». Мозаїка Вишгородського районного будинку культури «Енергетик». Художній керівник Тетяна Катеринич. Клерико. Вишгородського комунального закладу культури художній керівник Ольга Пінчук. Головний хореограф Павло Лук'яненко. Ну що ж, почали? Ну а ми даємо слово, що будемо голосно, красиво підтримувати. Панове журі, дякуємо. Вельми шановні господарі і гості, дякуємо.
А скажи мені, мамо, чи літо із зимою можуть зустрічатися, а весна до осені привітатися?
А уяви собі, синочку, що ти сплітаєш у віночку одна за одною барвисті квіти. Спочатку червоні, і це буде, а потім листя золотаве, це колір осені яскравий, а потім білі квіти.
Літо. Це зимою?
Так, а веселою весною
Додам зелені.
цей вінок чудовий сплітати будеш знову і знову.
Той, хто народився на Різдво, спитав у мене ділля, коли вже нарешті побачу я твоє весілля. Ти загадай бажання, не загуби кохання, бо сьогодні такий вечір. Той, хто народився на Різдво, сказав мені фаготе, ну що ти, зараз така погода, що усі турботи снігом білим завалило, закрутило, іди сюди, бачиш, люди, усі несуть ялинки, усюди тепло, світло, гарно пригадується казка. А от і гості їде наша ласка. Той, хто народився на Різдво, сказав мені гості, у лісі зібралися усі діти морози, п'ють гарячий мед, гріють потроха, так от починається Різдво.
Ваші оплески наймолодшим учасникам нашого свята.
До землі припала, личко не вмивала, бо води не мала.
Ваші оплески! Молодці! Вишгородчани, браво! Бурхливіші, бурхливіші оплески! І як тут, як тут не згадати поетичні слова, ніби спеціально написані про наш сьогоднішній день. Я слухаю дзвони на Лаврській горі, дивлюсь на Софіївські бані і вірю в народ, що живе на Дніпрі, у сили його нездолані. Зі святом, дорогі друзі!